Жив був у лісі лис на ім'я Добродій. Він був не зовсім такий, як інші лиси. Замість того, щоб хитрувати і шкодити, Добродій завжди допомагав іншим звірятам і дбав про лісових друзів. Одного дня всі мешканці лісу зібралися на галявині, готувалися до зимових холодів. Зайці збирали моркву, білки – горіхи, а ведмідь копав нору для зимової сплячки. Та раптом над лісом з'явилися темні хмари і пішов сильний сніг. Усі звірі заметушилися і почали ховатися в своїх хатинках, але маленький їжачок загубив дорогу. Добродій, побачивши це, одразу кинувся на допомогу. Він прудко побіг лісом, обережно ступаючи поміж заметами, доки не знайшов їжачка, що змерз та налякано тремтів під великим кущем. Лис ніжно накрив його своїм пухнастим хвостом, зігрів і заспокоїв. «Не хвилюйся, маленький, я допоможу тобі знайти дорогу додому», – сказав Добродій лагідно. Трохи зігрівшись, їжачок довірливо всівся на спину лисові, і вони рушили до хатинки. По дорозі Добродій розповідав їжачку казки, щоб той забув про страхи та холод. Коли вони дісталися хатинки їжачка, той не міг натішитись. «Дякую, лисе Добродію, ти справжній друг!» А лис лише посміхнувся і сказав: «Завжди радісно допомагати тому, хто цього потребує». З того дня Добродій став найулюбленішим другом усіх мешканців лісових. Усі знали, що якщо трапиться біда, можна покластися на лиса Добродія, і він обов'язково прийде на допомогу.